До галатів послання святого Апостола Павла читання Браття, сповіщаю вас, що Євангеліє, яке я вам проповідував, не від людей, бо ж я його не прийняв, не навчився від людини, а через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись у юдействі, про те, як я жорстоко гонив Божу церкву та руйнував її. Я визначався серед багатьох ровесників з мого роду. Бувши запеклим прихильником передань моїх предків, та коли той, хто вибрав мене вже від отроби матері моєї і покликав своєю благодаттю, зволив, об'явити мені сина свого, щоб я проповідував його між поганами, я негайно ні з ким не радившись, не пішов у Єрусалим до тих, що були апостолами пере мною, але пішов в Арабію і потім знову вернувся в Дамаск. Три роки після того пішов я у Єрусалим відвідати Кифу і пробув у нього 15 день. Іншого ж з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього.